Вітаю всіх. І так, продовжуємо рубрику на грудень. Тільки 4 грудня можна продовжити. Ось. І я хочу подивитися, що обмін полоненими. Грудень 2025. Обмін полоненими. Обмін полоненими у грудні буде. Обмін полоненими у грудні буде. Буде Україна. Імператриця — це Україна. Королева кубків взагалі на дні колоди, жіночої енергії. Україна хоче його нереально. Намагання його досягнути. Дуже ретельно намагаються, щоб він був максимально, щоб повернути наших, ось, повернути їх. Намагаються. Але це важко, дуже важко. Він буде один обмін на весь грудень. Один буде. Паж Пентаклів, мабуть, так, і невеликий. Їх буде декілька, дивись. Ця. Ну, намагаються декілька, але поки що один точно з невеликої кількості. Росія намагатиметься зірвати обміни полонених. Так, звісно, не без цього. Не без цього. Тепер я беру колоду. Так або ні, хочу продивитися ще цією колодою щодо обміну полонених. Наголошую, я не продивляюсь по категоріях, я цим не займаюсь. Зрозумійте ви правильно. Розбирати це питання детально я не бачу сенсу. Я не володію тією інформацією, щоб це робити. Це не потрібно. Нас цікавить ще загальний обмін. Кого цікавить конкретно, це вже через індивідуальні розклади по кожній людині, де він, що він, як він. Тому що я не хочу це робити. Це не дуже правильно буде, бо багато моментів, є списки на обмін, є багато нюансів. Не треба мені навіть це писати в коментарях, бо я це не буду робити. Будь ласка, через індивідуальні розклади. Так, у грудні місяці буде обмін полоненими. У грудні місяці 25-го року буде обмін полоненими. Покажи. Не все підвладне тобі. Відповідь. Важко. Я ж кажу, важко дуже. Слухай тишу. Важко, дуже важко це їм вдається. Не час. І ризиковий крок. Тобто вони не можуть домовитись про нього. Важко. Україна домовлятиметься максимально. Я так хочу сказати вам із того, що я бачу. Буде, можливо, на кінець місяця один обмін там, де будуть якісь мінімальні люди, мінімальна кількість. Поки що йде так. На жаль.